Доброго дня, любі дітки та шановні батьки! Я Ольга Іванівна, вихователь садочка. Запрошую вас в наш онлайн-садочок, де ви будете дізнаватися багато нового та цікавого. Давайте разом з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Дітки, в нашому онлайн-садочку будуть заняття проходити за розкладом. На кожному занятті ви будете дізнаватися багато нового та цікавого та пізнавального. На заняття будуть приходити анімовані герої-помічники з ваших улюблених мультфільмів.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон!
Хто ж це до нас поспішає, дітки?
Друзі, радий, що ви впізнали мене. Справ важливих маю я багато, але сьогодні до вас завітав не просто так. Маю важливе завдання ознайомити вас з правилами поводження під час онлайн-занять. Уважно слухайте та запам'ятовуйте. Підключайтесь до заняття вчасно, будьте активними, бадьорими, посміхайтесь. А коли почуєте сигнал повітряної тривоги, швидко поспішайте в безпечне місце. А батьки будуть вашими надійними помічниками, допомагати вам приєднуватись до занять ігор. В Zoom-програму входжу я. Затихає вся сім'я, кіт, собака, мама й тато. Зачекають небагато. Щойно мій урок скінчиться, будем знову веселиться. Засиділися малята, час зі мною вам пограти.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ми з Патроном пропонуємо вам здійснити віртуальну подорож садочком. У дитячому садочку діти навчаються та пізнають багато нового, розвиваються, відвідують творчі заняття, зображувальна діяльність, музичне та інші. Спільно відзначають свята, займаються спортом та грають в рухливі ігри, грають в сюжетно-рольові ігри, охоче спілкуються та товаришують. Пропонуємо і вам пограти в нашому садочку. Дітки, нам треба розподілити картинки із зображенням предметів на дві групи. Перше – стіл для навчання, друге – коробка для ігор. У першу групу покладемо предмети, які допомагають нам у навчанні. У другу – ті, що відволікають від навчання. Будьте уважні! Мобільний телефон. Подумайте, допомагає нам чи відволікає? Мобільний телефон ми можемо використовувати після наших онлайн-зустрічей і гратися з ним. Альбом для малювання. Допомагає чи відволікає? У альбомі для малювання ми можемо малювати кольоровими олівцями або фарбами. Пластилін. Правильно, допомагає. З пластиліну ми можемо робити різні поробки, ліпити різні предмети. Кубики з літерами. Допоможе в навчанні чи ні? Так, допоможе. Ми вивчимо літери і складемо з них різні слова. Машинка. Допоможе нам чи ні в навчанні? Ні, ми можемо гратися з машинкою у вільний від занять час. Відправляємо її у кошик для іграшок. Кольорові олівці. Допоможе в навчанні чи ні? Так, допоможе. Ми олівцями можемо малювати, писати, а також їх порахувати. Дитяча енциклопедія та інші книги. Допомагають нам у навчанні чи ні? Подумайте.
Так, книжки дуже необхідні. Солодощі. Подивіться, куди ми з вами їх відправимо? Правильно, відправляємо їх до кошика. Солодощі дітки люблять, але вони нам будуть заважати під час навчання. Ноутбук. Він нам дуже необхідний для того, щоб виходити на онлайн-зустрічі, заняття та пізнавати багато нового та цікавого. Іграшки. Іграшки, правильно, ми відправимо у кошик для іграшок і будемо з ними бавитись у вільний час. Котик та інші улюбленці. Подумали? Так, вони нас будуть відволікати, тому ми відправляємо у кошик. Давайте ж перевіримо, чи правильно ми розподілили наші картки із зображенням. Чудово! Правильне рішення. Дітки, ми правильно виконали завдання? Молодці!
Бачу, бачу, які ви кмітливі та розумні. З правилами ви ознайомились, здійснили віртуальну подорож, в ігри грали, танцювали. І все це ми робили в нашому дошкільному садочку. Тож давайте вивчимо тепер вірш про нього за допомогою малюнків. Слідкуйте за указкою та повторюйте. Наш Іванко у садку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. І ще раз повторюйте за мною, малята. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дякую вам за увагу. Радий був знайомству з вами. Чекаю до нових зустрічей.
Дякуємо тобі, пес Патрон, за допомогу у навчанні. Чекаємо на нових зустрічей з тобою. Наша онлайн-зустріч закінчується. До нових зустрічей, дітки!